Зазвичай в українських вузах навчання починається з 1 вересня. А ось у Європі немає єдиної дати. В кожній країні свої традиції. У когось це жовтень, у когось навіть квітень. Але що їх об'єднує одне – це фінансове навантаження на батьків за оплату за навчання, за проживання дітей та їх щоденні витрати. А у вас є діти? Ви вже думали, за які гроші і де вони будуть здобувати свою освіту? Є дієве рішення. Це страховий продукт ТАС Юніор від компанії ТАС Лайф. Це своєрідний мікс депозиту з одночасним захистом життя батьків та здоров'я дитини. Якщо під час дії договору дитина травмується або захворіє, з резервів компанії буде здійснена виплата. Додатково покривається ризик сирітства і є опція звільнення від сплати внесків. Навіть у складних обставинах накопичення не зупиняється. Паралельно ваші гроші працюють. Невеликі суми з індексацією формують капітал. Накопичувати можна у гривні або у валюті у гривневому еквіваленті. Гроші захищені від інфляції і ростуть під хороший інвестиційний дохід. Плюс є податкова знижка. Якщо хочеш дізнатися більш детально, напиши в коментарях слово «юніор», і я покажу на реальних кейсах, як це працює.